Приємної пори всім нашим глядачам у студії Валерія Каналош. І сьогодні у підсумковій програмі «Події тижня» будемо говорити про наступне. Після вісімнадцяти років можна опинитися і на вулиці. Чи мають право батьки повнолітніх дітей не пускати жити їх у рідний дім? Правоохоронці відреагували на дзвінок від жителів Чорнотисова та виявили масштабне правопорушення на березі Тиса. А втікач намагався висипати гравій на машину ДАІ. Утретє у нашому районі святкували Всеукраїнський день дошкілля. У Всесвітній день туризму про рекреацію на Виноградівщині, змагання з прикладного туризму та ідею малого судноплавства по Тисі. За новими державними стандартами початкової школи діти з першого класу вивчають іноземну мову. Шостий відкритий всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед юнаків та вільної боротьби серед дівчат пройшов у нашому місті. Зухвалого місцевого контрабандиста зловили при заборі гравію на Тисі. Правоохоронці відреагували на дзвінок від жителів Чорнотисова та виявили масштабне правопорушення на березі річки.
Слідчо-оперативна група Ес Де Ес Бе з райвідділу Виноградівської міліції на чолі із оперуповноваженим Петром Кириком зафіксувала факт самовільного забору гравійно-піщаної суміші на березі Тиси. Про несанкціонований забір гравію правоохоронців повідомили мешканці села Чорнотисово, зателефонувавши за номером сто два. Опергрупа виїхала на місце події та виявила три одиниці техніки – навантажувач та автомобілі «Урал» та «КамАЗ». Організовував роботу із незаконного забору природних ресурсів місцевий житель, який уже притягувався до відповідальності за контрабанду цигарок. Міліціонери представилися і попросили документи, однак реакція контрабандиста і браконьєра виявилася зухвалою і непередбачуваною. Він почав лаятися на правоохоронців, а відтак сів за кермо Уралу та почав тікати з місця події. Завдяки оперативним діям представники ДАІ зуміли перекрити йому дорогу, заблокувавши вантажівку по обидві сторони. На це зухвалець намагався висипати гравій просто на машину державтоінспекторів. Відтак контрабандист пішки дійшов до свого джипу і втік у невідомому напрямку. Цікаво, що ескаватор-навантажувач, якого використовував контрабандист для забору гравію, уже фігурував у правопорушеннях, як і Урал, на якому, імовірно, раніше перевозили контрабандні цигарки. Транспортні засоби та ескаватор затримані, складені протоколи. Ведеться слідство зі звинуваченням по статті двісті третій Кримінального кодексу, заняття видом господарської діяльності, щодо яких є спеціальна заборона, встановлена законом, та з отриманням доходу у великих розмірах. Такі дії караються обмеженням волі на строк до п'яти років.
Піщано-гравійна суміш – це є корисна копалина загальнодержавного значення. Забір піщаної гравійної суміші Розчистка русел та інші ці роботи, які проводяться в прибережно-захисних смуг, здійснюються відповідно до чинного законодавства на підставі проєктів, які розробляються органами водного господарства та погоджуються встановленим порядком. В даному випадку ці роботи проводилися самовільно, без будь-яких дозвільних документів. Було встановлено е, нашою Державною екологічною інспекцією самовільний забір приблизно до сорока кубічних метрів піщано-гравійної суміші. Це все зафіксовано актами Державної екологічної інспекції. Розрахунок шкоди буде встановлено через пару днів.
Не секрет, що випадків безкарних порушень при заборі гравію, намулу та піску з берегів Тиси чимало, однак відповідні служби скаржаться на недосконалість законодавства. Виправити проблему і врятувати Тису можна, перейнявши угорський досвід, впевнений виконавчий директор форуму «За Тису» Карло Сабов.
Років десь тридцять сюди, при, якщо ми переходили до Тисабечина, було Богом забите село. Апендицит Європи був. А ви подивіться, що робиться у Тисобечі. Тисобеч став одним із донорів Саболч-Сатмарської області. А за що чого? Тільки за забором піщано-гравійної смесі. Із Тисобечі забирають для будівництва Євробана Лісабон-Київ, забирають гравій і пісок. Но гравія менше пісок.
Тим не менше, це вони акуратно,
Через мерію, через мерію Тисобеча.
повністю законно і без шкоди для екосистеми.
Законно фірма, фірма Штрабак, австрійсько-угорська фірма Штрабак забирає вагонами, спеціально мази такі, ну, може, Івеко, не знаю, але великі вагони забирають прямо шістдесят чотири кілометри возять кожен день до десяти тих автомашин на будівництво європейського бана. Естественно, що гроші остаються в Тисобечі.
Туристична галузь зараз визнана однією з пріоритетних у нашому краї, тому до її розвитку прикута підвищена увага органів місцевої влади, підприємців, освітян та громадських активістів. У Виноградівському державному коледжі уже готують фахівців у сфері туристичного бізнесу, адже ця справа при незначних затратах може приносити непогані прибутки. З нагоди Міжнародного дня туризму студенти коледжу у другій міській школі провели змагання з прикладного туризму, під час яких демонстрували уміння розкладати намети, розводити багаття, комплектувати рюкзаки і, звичайно, співати туристичні пісні під гітару.
Сьогодні у нас відбулися спортивні змагання спортивного туризму з нагоди святкування днів туризму, які були проведені на протязі всього місяця у Виноградівському районі. Сьогодні це у нас було як практична частина. І були декілька конкурсів, були у нас три показові і три, які оцінювало журі. У показових конкурсах студенти показали, як правильно складати палатки, як розкладати багаття і як надавати першу медичну допомогу.
Це були показові. Ну і далі були у нас три конкурси на швидкість, за які виставлялися бали, і конкурс пісні.
Також в актовому залі коледжу була проведена науково-практична конференція під назвою «Перлини Севлюша». Студенти представили цілий ряд добре підготованих і щедро ілюстрованих доповідей про туристичний потенціал нашого міста, про його цікаві пам'ятки, різноманітні фестивалі та рекреаційні можливості. Річка Тиса є не тільки природною окрасою Виноградівщини, але і важливою ланкою у низці туристичних атракцій нашого краю. Наприклад, міський туристичний клуб «Хвиля» давно і успішно проводить екстремальні сплави від Рахова, Хуста і до Виноградова. Дещо несподівано бачення туристичних можливостей нашої головної водної артерії висловив житель притисянського села Великої Копані, вчитель Омелян Чонка. На перший погляд, ідея малого судноплавства по Тисі виглядає доволі фантастичною, але свого часу чеські інженери розробляли такий проект цілком серйозно і навіть розпочали його реалізувати. Якби не Друга світова війна, то ми б зараз цілком можливо могли з Виноградова проплисти мережею річок і каналів аж до Праги. Про це та дещо інше дізнайтесь у програмі «Діалог», яка вийде в ефір по закінченню передачі «Події тижня». До нас на телебачення звернулася дев'ятнадцятирічна Тетяна з проханням розповісти про її проблему. Вона залишилася без даху над головою і їй немає де жити. Молоду жінку прийомні батьки виписали з будинку, в якому вона разом з ними прожила дванадцять років. Що спричинило дану ситуацію, далі у нашому сюжеті.
У мене проблема, тому що я нерідна дочка у батьків, і мене батьки всиновили у шість років у двотисячному році. І тепер просто без мого відома вони виписують мене з будинку. Закінчую в Ужгороді навчання, і я лишаюся просто на вулиці, на вокзалі. У мене немає де жити.
Скажи, Таня, чому така сталася ситуація? Як ти думаєш, чому при- що призвело до того, що тебе хотіли батьки виписати з будинку? Які взагалі у вас були відносини з батьками? Чи були у вас конфлікти якісь і на якому ґрунті, якщо були?
Конфлікти були, дуже сильне тиснення на мене було. І я просто так поспішно, випадково вийшла замуж. Мама мені, коли ще менше була, до вісімнадцяти років, вона мені неодноразово повторяла: стукне тобі вісімнадцять років, іди на всі чотири сторони, я тебе не хочу знати.
Афанасьєва Тетяна Вікторівна – таким було прізвище, ім'я та по батькові теперішньої Леньо Тетяни Василівни. У трирічному віці з міста Каховка Херсонської області дівчинку передали у Виноградівський дитбудинок «Берізка». Затим у сім років Тетяну разом з братом Віктором усиновила сім'я Осадчук з Вилка. Своїх дітей у них не було, тому за їхнім проханням Тетяни і Віктору відразу змінили прізвище і по батькові. Вони стали як рідні. Як складалося життя і чому так сталося, що Тетяна наразі опинилася на вулиці, прийомні батьки на камеру коментувати відмовилися. Вони люди віруючі і не отримали на це благословення священика. Та в розмовному режимі мама Лідія все-таки розповіла, чому вони з чоловіком прийняли дане рішення виписати доньку з дому.
Я її не прийму за її поведінку і, знаєте, таке життя її антиморальне. Якби вона нормально себе вела, я їй завжди помогла би, завжди. Але я просто від неї відкажуся, я її боюся, розумієте? Я просто боюся такої людини, тому що я побачила, скільки вона горя зробила і нам, і тій сім'ї, що вона прийшла в ту сім'ю, яка хороша сім'я, і прийняла її, і свекрусі, і свекру, і всій-всій родині. Ми будемо просто від неї відказуватися. Повністю відказуватися. Якщо потрібно, якщо вона зміниться, ми побачимо. Ми будемо за неї молитися, а якщо вона зміниться, ми завжди їй поможемо.
Три роки тому до сім'ї навідувалися представники служби у справах неповнолітніх.
У цій сім'ї ми були приблизно три роки тому назад. Дівчинці було сімнадцять років. Сім'я гарно характеризувалася із боку сільської ради, тому що я розмовляла із представниками сільської ради. Це дуже хороша сім'я, батьки матеріально забезпечені, і вони придавали всі сили для того, щоб дитина виховувалася у гарних умовах і була забезпечена всім необхідним. Ніяких проблемних питань у даній сім'ї не було.
Наразі Тетяна подала до Виноградівського суду апеляційну скаргу. Про порушення її прав розповів адвокат Володимир Жилкін.
У двохтисячному році е, вона була усиновлена за рішенням суду, і це рішення не скасовано. Тому, е, згідно Сімейного кодексу, батьки зобов'язані дбати про забезпечення дитини. В даному випадку, е, і це регламентовано статтями двісті тридцять другої Сімейного кодексу, що повнолітні діти мають право на забезпечення батьками. І в даному випадку ще наголошую на тому, що було грубо порушено її право як дитини. Хоча вона повнолітня, проте вона залишається дитиною, і це сімейне споріднення, воно не, не порушено. Найкращий спосіб – це домовитися, оскільки вона ще не забезпечена ні роботою, ні житлом, і її доля, вона критична.
Співробітники Ес Бе У в Закарпатській області викрили помічницю судді Ужгородського міськрайонного суду, яка вимагала від місцевого мешканця п'ять тисяч доларів С Ш А неправомірної вигоди. За ці гроші вона обіцяла посприяти у винесенні суддею рішення на користь місцевого мешканця щодо повернення йому автомобіля, вилученого працівниками митниці за порушення митних правил. Встановлено, що як завдаток помічниця судді раніше отримала від місцевого мешканця тисячу доларів С Ш А. вісімнадцятого вересня на одній з вулиць Ужгорода вона передала місцевому мешканцю копію позитивного рішення суду. Там же помічницю судді затримали співробітники Ес Бе У під час отримання нею другої частини чотири тисячі доларів С Ш А. І дев'ятнадцятого вересня працівниці суду оголошено підозру за ознаками вчинення злочину, який карається позбавленням волі від трьох до восьми років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, повідомляє прес-група У Ес Бе У в Закарпатській області. І наприкінці серпня Служба безпеки України викрила військовослужбовця, який налагодив незаконну схему привласнення коштів солдат-контрактників однієї з військових частин. Співробітники управління Ес Бе У задокументували факт одержання майором механізованого батальйону від солдата триста п'ятдесят доларів С Ш А за пом'якшення вимог до виконання військових обов'язків, зокрема за непризначення у добовий наряд. Також офіцер протягом трьох місяців привласнював зарплату іншого контрактника за власноруч підробленим дорученням, у результаті чого солдат недоотримав зарплатню на загальну суму чотири тисячі п'ятсот гривень. Наразі офіцера відсторонено від виконання його обов'язків, досудове розслідування триває. Утретє у нашому районі святкували Всеукраїнський день дошкілля. двадцять четвертого вересня у залі Палацу Перені відбулась урочиста церемонія. Грамотами Ер Де А, міської ради і райво нагороджено кращих вихователів та працівників дошкільних навчальних закладів Виноградівського району. Вихованці дитсадка номер вісім продемонстрували гостям власні музичні надбання у вигляді пісень, танців та інсценізації. Нагороджені працівники розповіли про свої дошкільні заклади, зокрема дитсадок номер п'ять у Виноградові, дошкільні навчальні заклади Букового та Підвиноградова. Протягом тижня у всіх дитсадках району відбувся день відкритих дверей, а загалом наших малят, їх є біля чотирьох з половиною тисяч, виховують чотириста одинадцять педагогічних працівників. А повну версію святкування Всеукраїнського дня дошкільної освіти дивіться у нашому суботньому ефірі о чотирнадцятій годині за київським часом і, звичайно, на офіційному сайті Виноградівського телебачення.
У вівторок, першого жовтня, у виставковій залі «Імпасто» о чотирнадцятій годині за київським часом відбудеться фотовиставка. Чотири автори представляють своє бачення міста і району у фотографіях. Майже сотня знімків з різних куточків Виноградівщини, знайомі і незнайомі місця. Чотири погляди на рідний край. Вже другий рік за новими державними стандартами початкової школи діти з першого класу вивчають іноземну мову. На це виділяється одна година на тиждень. Посилити вивчення англійської мови першокласників у цьому році виявили батьки міської школи номер чотири. Дирекція школи підтримала ініціативу, і відтак було створено клас, де школярі вивчатимуть англійську на одну годину більше, ніж інші першачки цього навчального закладу. У них на уроці побувала і наша знімальна група.
У першому В навчається всього сімнадцять учнів. Це діти, які посилено вивчають англійську. Деякі з них, ідучи до школи, вже були ознайомлені з першими азами мови, тому вчителька Надія Хромушкіна відмічає хороші здібності і перспективи цього класу.
Я думаю, що в учнів першого В класу є хороші здібності і можливості у опануванні іноземної мови. Звісно, отримавши одну додаткову годину, вчитель може більш детальніше зупинитися на складних для вивчення діток тем, а також приділити увагу не лише необхідному матеріалу, необхідному матеріалу навчального підручника, а й використанню додаткових джерел у своїй роботі. Навіть на, на групі продовженого дня в нас є вихователь, який теж кваліфікований вчитель англійської мови, який теж допомагає їм у вивченні англійської мови після шкільного часу.
Сьогодні темою уроку є знайомство «Моя сім'я. Цифри». Педагог звертається до учнів виключно англійською, діти її розуміють і задоволено беруть активну участь у розмові.
Take the flashcard of the father. Okay, good job. Show it to the class and say, this
This is an vase.
Okay, good job.
У класі створені всі необхідні умови для навчання. Зроблено євроремонт приміщення, належне освітлення, закуплено нові парти і меблі. Основну матеріальну допомогу класу і, власне, головним ініціатором його створення є батько одного з учнів Євгеній Ярина.
Справа в тому, що ця ідея виникла ще в дві тисячі десятому році, <clears throat> так як мій син пішов у дев'ятий садочок, <clears throat> І ми вирішили зробити цю групу, групу значить, посиленим навчанням англійської мови. Звернулися до Данканич Меланії Михайлівни, вона все підтримала. Діти перейшли ми вже в школу, значить, перший клас, і, значить, хороші знання. Потім ми вирішили, значить, я підійш, підійш, прийшли, значить, до Василя Васильовича Беленя, до Гербей Оксани Юріївни, які мене підтримали в тому, щоб на базі четвертої школи, значить, ми зробили клас, клас знову з посиленим навчанням англійської мови. На сьогодні е, у нас е, виникла така ідея, що е, ми звернулися відповідно в відділ освіти, щоб на дві тисячі чотирнадцятий рік нам е, надали волонтера, е, не з Англії, а може з інших країн, англомовних, щоб вони могли, значить, в четвертій школі могли так далі, значить, спілкуватися з цими діточками. Я е, значить, за власні кошти е, організував, значить, питання класу. Ми практично зробили все необхідне для дітей. Ми дітям зробили євроремонт, євроремонт, нові парти, нові, ну все, практично все, що для того, щоб вони могли спокійно навчатися.
Про важливість вивчення іноземної мови зазначила і завідувачка методичного кабінету управління освіти, молоді і спорту райдержадміністрації Оксана Гербей.
Знання іноземної мови – це не просто набір певних лексичних одиниць, якихось фраз, це в першу чергу комунікативні вміння, тобто вміння спілкуватися в усній чи письмовій формі з носіями інших культур. А також це знайомство з історією, традиціями, культурою інших країн, мову яких вивчають наші діти. Тобто можемо сказати, що вивчаючи ще одну іноземну мову, ми відкриваємо для себе ще одну світову скарбничку культури.
Виноградівським районним судом винесено обвинувачений вирок стосовно дільничного лікаря-терапевта вузлової лікарні станції Королево. Лікаря обвинуватили в отриманні хабара за видачу лікарняного листка. Так, на початку липня до правоохоронців лінійного відділу на станції ЧОП звернувся сорокадвохрічний мешканець Ужгорода про те, що лікар-терапевт за відкриття лікарняного листка вимагає передачі йому грошової винагороди. В ході отримання незаконної винагороди у вигляді тисячі гривень лікар-терапевт був затриманий працівниками транспортної міліції. А вироком суду обвинуваченого визнано винним і призначено покарання у вигляді штрафу в сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій та ведення медичної документації строком на один рік.
Не зовсім звичною справою доводиться займатися фахівцям територіального управління Держгірпромнагляду. Як повідомили СПАТ «Закарпатобленерго», після другої години ночі на пульт чергового Виноградівського району електромереж надійшов сигнал про відключення транспортної підстанції, розташованої поблизу села Шаланки. Для ліквідації імовірної аварії та поновлення електропостачання ряду населених пунктів виїхали два електромонтери оперативної виїзної бригади РЕМ. На місці з'ясувалося, що причиною відключення стала крадіжка. Відтак на цих електромонтерів було скоєно напад невідомими, які не виключено і були нічними злодіями. Постраждалих швидкою допомогою відвезли у районну лікарню, де медики діагностували у них травми різного ступеню тяжкості. Трагічний випадок трапився у селі Неветленфолу. Місцевий житель, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього народження, поліз на дерево, щоб зірвати горіхи, не втримався і впав. Від удару головою об землю та отриманих травм він помер на місці ще до прибуття медиків. Його тіло знайшов тридцятидвохрічний син. двадцять шостого вересня біля четвертої години ранку трапилася пожежа в надвірній споруді Коптилці у Виноградові по вулиці Жукова. Пожежею знищено надвірну споруду коптилку та десять кілограмів сала. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем господаря. На базі пожежно-рятувальної частини у Виноградові пройшли обласні змагання серед дев'ятнадцяти пожежно-рятувальних підрозділів Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Закарпатській області з підготовки, з пожежно-строєвої підготовки та газодимозахисників підрозділів області на звання «Краща ланка». Змагання відкрили заступник начальника управління, полковник служби цивільного захисту Глеб Бурковський та голова ер де а Михайло Кочіш. Змагання складались з наступних етапів: одягання бойового одягу, підйом по висувній драбині у вікно третього поверху, в'язання рятувальної мотузки на потерпілого, бойове розгортання ланки від пожежного автомобіля з подачею води, пошук ланкою газодимозахисників потерпілого в задимленому середовищі і переможці. Перше місце – команда пожежно-рятувального підрозділу нашого міста, друге місце – команда із Перечина, третя – команда із Сваляви.
На турнір із вільної та греко-римської боротьби до Виноградова з'їхалося двісті шістдесят три спортсмени. Серед учасників змагань були борці з Угорщини, Молдови, Придністров'я та багатьох областей України. Турнір був присвячений пам'яті видатного борця Іштвана Кутлана та тренера Еміла Кудрона. Шостий відкритий всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед юнаків та вільної боротьби серед дівчат проходив два дні. У змаганнях взяла участь двадцять одна команда. Нашу ж країну представляли борці Слов'янська, Краматорська, Нововолинська, Червонограду, Стрия, Бережного, Костопіля, Тернополя, Андрушівки, Болехова, Долини, Ужгорода, Мукачева, Іршави, Берегова, Хуста та, звичайно, Виноградова. Добрих результатів добилася наша команда, в якої є шістнадцять медалей. І до інших спортивних новин. Черговий тур обласної футбольної першості приніс наступні результати для виноградівських команд. еф ка «Севлюш» переміг на виїзді Іршавську Боржаву два нуль. Команда Петрово вдома здобула важливу перемогу три нуль над командою Карпати із Волівця. У першій лізі Великокопанський Колос приймав Говерлу з Ясеня. На жаль, гра закінчилася скандалом. Програючи нуль один, копанські футболісти наприкінці другого тайму побили арбітра. Після того, як судді зупинили матч, півтори сотні уболівальників заблокували суддівську роздягальню, і тільки додатковий наряд міліції остудив надто гарячих фанів. Копані зараховано технічну поразку нуль три. Дуже результативним виявився поточний тур районної футбольної першості. Одразу два хокейні результати п'ять один були зафіксовані в Оноці та Підвиноградові, де господарі подолали відповідно гостей із Шаланок та Королева. З однаковими рахунками три нуль Веряця перемогла Велику Палець, Дротинці – Вербовецьку дружбу. Новосільська Тиса невдало з'їздила у Неветленфолу, де поступилася господарям нуль два. Натомість Чорнотисово на виїзді здобуло важливу перемогу у Фанчикові два нуль. Вилоцька команда «Болаш» узяла прогнозовані три очки у Великих Ком'ятах один два. еф ка Чепо у звітному турі мав перерву. Отже, випуск підсумкової програми «Події тижня» завершено. Далі програма «Діалог», гість якої Святослав Гал, начальник відділу туризму, рекреації і транскордонного співробітництва ер де а. Він же дасть відповіді на запитання наших глядачів, які надходили до студії протягом тижня. Не забувайте, що до ваших послуг наш офіційний сайт Виноградівського телебачення Т Р К Виноградів крапка ком крапка у а. Отже, до наступної зустрічі в ефірі і гарних вам вихідних!